У Шосткинській громаді більшість закладів освіти працюють у змішаному форматі. Однак три школи продовжують навчання дистанційно через відсутність укриттів. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко під час апаратної наради.
Заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному режимі. Із двадцяти чотирьох закладів двадцять один працюють змішано, це шість тисяч п'ятсот учнів. Три заклади загальної середньої освіти, там, де відсутні укриття, працюють дистанційно, це дев'яносто два учні.
Минулого місяця у Шостці понад сімдесят класів звернулися з проханням організувати навчання у найпростіших укриттях. За численними зверненнями батьків керівники шкіл провели опитування. Серед ста сімдесяти класів у десяти навчальних закладах сімдесят два класи підтримали ідею змішаного навчання з використанням укриттів. Паралельно у громаді триває робота над забезпеченням безпеки і комфорту в осінньо-зимовий період. Зокрема, минулого тижня у початковій школі Собицького навчально-виховного комплексу завершили поточний ремонт системи теплопостачання.
Також проведено, е, минулого тижня поточний ремонт системи теплопостачання із заміною котла потужністю двадцять шість кіловат в початковій школі Собицького навчально-виховного комплексу.
Це важливе оновлення забезпечить комфортні умови для навчання в холодну пору року.